Що ви знаєте про дзвінки через Wi-Fi? Ні, мова не про месенджери, не про програми для інтернет-телефонії, відеоконференцій та інших речей. Ми про звичайну стільникову мережу, яка працює через Wi-Fi. Ця технологія називається VoWiFi і дозволяє здійснити телефонний дзвінок за слабкого покриття чи навіть за його відсутності. Тобто перебуваєте ви в укритті чи в заміському будинку, де нічого не ловить, або на свята чи у блекаут лягла мережа мобільного оператора, ви все одно зможете подзвонити в екстрені служби чи, скажімо, до бабусі зі старим телефоном. Ти мені сотку коли вернеш, альо? Все, що вам для цього потрібно, мати працюючий Wi-Fi, бажано від БКМ. Українські оператори почали запроваджувати VoWiFi ще з 22-го року, проте ще не всі довели її до адекватного стану. Щоб дзвонити через Wi-Fi, потрібно дізнатися, чи ваш мобільний оператор надає таку послугу, увімкнути її на телефоні, якщо він її підтримує, і мати надійного домашнього інтернет-провайдера. Після цього ви зможете телефонувати куди вам потрібно, навіть за відсутності мережі вашого мобільного оператора. А це моя дружина, ха, я тебе вмонтірую.